Свято дитячих мрій триває. Саме завдяки цьому благодійному проекту талановиті діти з усієї України можуть зробити свої перші кроки до самореалізації. Кожна дитина має бути щасливою. Таку мету вже шість років поспіль ставить перед собою соціальний проект «Свято дитячих мрій».
У нас э, в программе «Дитинство» раскрывается много возможностей помощи детям э, от онкологии до зрения.
Всі ми живемо в майбутньому, ніхто його не бачить, таке це майбутнє наше, так? Але воно всіх для нас бажане. І бажане майбутнє конкретно через наших дітей. От яким ми будемо робити наших дітей, так ми бачимо своє майбутнє.
У проєкті поєднали різні напрями розвитку дитини. Протягом року з березня по жовтень відбуваються творчі заходи та конкурси. Все, аби перетворити буденність на справжнє свято.
В Украине э, молодежь имеет колоссальный потенциал, просто нужно им помочь его открыть, нужно помочь себя реализовать. И это мы всячески делаем.
Мы должны нести культуру в народ, мы должны все-таки этим детям помогать и продвигать их таланты.
Організатори проекту переконані, кожна дитина по-своєму талановита. Важливо правильно розвивати її творчі здібності та всіляко допомагати у пошуках себе.
Я сама колись починала, і мені хотілося, щоб хтось допомагав. Я сподіваюся, що все, що я можу, все, що я вмію, мені вдасться за цей період, поки ми співпрацюємо, передати дітям.
Для меня тоже сегодня огромная честь быть среди людей, которые не только выявляют талантливых детей, но и оказывают померное усилие и помощь для того, чтобы таланты и способности детей и развивались, и воплощались в реальную жизнь.
Цьогорічний дитячий конкурс відкриває Аліна Приступа. Ця незряча дівчинка із Запоріжжя надзвичайно талановита. І хоча вона сприймає світ не так, як більшість людей, її можна вважати справжнім прикладом цілеспрямованості та великої віри в себе.
Я начала верить в себя, э, надеяться, что что-то может получится в будущем.
Мы открываем вот такую вот нишу, помощь всем слепым детям, которые в этом нуждаются.
Головне дійство – фінальний гала-концерт пройде у грудні цього року. На такому святі дитячих мрій талановиті діти з різних куточків України вкотре доведуть, що наша країна дійсно багата на таланти. Марія Рогова, Євген Полінкевич. Новини культури.